Зараз у нас є
Я теж не пам'ятаю.
Е, як він називався? І там був сандал прям такий огір-, огірковий, як з бочки, такий підкручений.
<laughs>
О, мама, рятуйте просто, <laughs> я не знаю. Тут він не такий.
А мені з останнього дуже сподобався Santal Blanc від Van Cleef and Arpels. Він більш молочний і мені прям гарно.
Це треба або любити.
Я навіть на людині чула цей аромат якось на переході на світлофорі від жіночки, і мені дуже сподобалось. Він просто яскравий, але він м'яко молочний при цьому.
Ой, ну це, да, капець.
<chuckles>
Про, ем, коли вс-, м, я тепер перегляну свої враження щодо, ем, е, гурманських ароматів. <laughs> Дякую, можливо, я тепер не так сильно буду їх любити. Або принаймні буду з-, знати, що не всі гурманські аромати я люблю. Ну, це, до речі, от з нашої лінійки сьогодні природних таких літніх ароматів. Буквально ми, до речі, для вас, друзі, робимо добірку літніх ароматів, тому що через шість днів, е, вже буде літо. І треба щось носити, і треба щось гарне носити, і стійке носити, і свіже носити.
Так, так.
Якщо ви не знаєте цього, то дивіться цей прямий етер. Так, поїхали далі.
А я ще буду на вихідних на парфумерному бранчі щодо літніх ароматів, так що я іще буду записувати відео з парфумерного бранчу.
До речі, друзі, підтримаймо Машу, щоб вона нарешті почала вести свій канал на Ютубі.
Мгм, так.
Якщо ви хочете побачити Машу, її канал, її відео на каналі, то вона нарешті, нарешті почала не тільки писати в Телеграмі, але й говорити, показувати і проявляти себе, то зараз під цим відео поставили лайк, написали коментар і Маші додалися в всі її, е, соцмережі.
<laughs> <chuckles>
Бігом. <laughs>
<laughs>
Так, а поки що я рятую себе від сандалу з, е, тістом кислим. Е, Cartier Allegresse. Cartier Allegresse.
О, о.
О, <laughs> Маша, це не так.
<laughs> Да, о.
О,
Я ще пам'ятаю, як ми з тобою сиділи, піцу їли, а, в піцерії. І ще з тої піцерії у мене фотка попередня в профілі була. Ти мене сфоткала з блотером. Так от, і ти понюхала саме цей аромат, і ти просто розплакалася. Кажеш, це просто з дитинства.
Cartier Allegresse.
<chuckles>
М, Це так, це, це, я не знаю, як це сказати, це краса, це природа, це дитинство, це, м,
Це парник парники і грядочки з огороду.
це легкість, це природа.
Це оця зелень в парничку.
Друзі, бережіть природу. Хай у нас так більше буде таких ароматів, такий е, посил відразу. Бережіть природу, будь ласка. Тому що зараз це дуже важливо.
Просто прекрасно, більше ніяких коментарів.
Якщо ти, якщо хтось захоче подарувати або м, дати мені купити цей аромат за доволі хорошу, приємну ціну, я дуже вас прошу, відпишіть.
<coughs>
Відпишіть мені, маякніть якось, я відразу його Ех, хочу.
<chuckles>
Блін, це краса.
Ну, а я в свою чергу хочу якось, може, посеред літа іще зробити фото цих ароматів, ць бо я колись робила маленький допис на них, на три пробнички, на три семпли, а тепер хочеться зробити на три флакони просто фото, <chuckles> якусь, може, маленьку зйомку на березі річки.
Не фото, а записуєш відео. Відео на YouTube-каналі.
<laughs> <chuckles>
І я обіцяю, що ці всі, хто будуть сьогодні або наступного разу дивитися, всі дружно заходять на Машин канал YouTube, лайкають і дивляться до кінця відео. Маша, вперед записуєш, ми лайкаємо і коментуємо.
<chuckles>
Так, Люда питає, Даша, чуєш там неролі, чи чуєш там неролі чи бергамот?
Так, Даша, там тебе питають.
Бергамот, да, неролі, якщо вони тут і є, то вони як прикриті. Для мене це більше про свіжість, зелень е, і городину. От,